Вітаю, друзі! Уявляєте, сьогодні Буданов розповів, завдяки чому 120-тисячна недовійсько Росії зуміло знищити до півмільйона українських бійців за ці роки. А все дуже просто. З перших годин навали Буданов відкрив секретний зв'язок <clears throat> з ГРУ Росії. І тільки завдяки цьому секретному зв'язку Офіс врятував для Кремля всю північну групу військ із 40 тисяч недовоїнів, а також всю правобережну групу, яка складала 25 тисяч військових. І завдяки цьому самому зв'язку під час витіснення ворога з правого берега Дніпра втрачені десятки тисяч найкращих українських бійців. І як ви думаєте, після цього зізнання Буданов буде затриманий Малюком? Звичайно, ні, тому що вони діяли спільно. Смерть ворогам.